Також тут ще можна використовувати таку техніку, яка називається Chain of Thoughts. Техніка мислення крок за кроком, і це досить цікавий підхід в промптингу, бо змушує AI не просто генерувати відповідь, а умовно мислити послідовно і пояснювати вам, як він дійшов до цього висновку, до цього результату. Ідея проста: коли модель проходить через логічний ланцюг, вона робить менше помилок і менше галюцинує, загалом дає глибші висновки. Це такий спосіб, ніби власноруч ввімкнути аналітичний режим штучного інтелекту. Базовий шаблон промпту приблизно такий. Подумай крок за кроком, які фактори потрібно врахувати, поясни, які припущення ти робиш на кожному етапі, потім обери найкращий варіант і обґрунтуй, чому саме він. Chain of Thoughts особливо ефективний для завдань, де важлива логіка, аргументація, аналіз чи рішення з кількома змінними. Стратегія, продукт, стаття, аналітика. Цією технікою AI ніби переходить з режиму просто генерації тексту в режим такого більш аналітичного мислення, і це дає вам змогу бачити процес. І, власне, мати можливість впливати на цей процес з своїми додатковими уточненнями та додатковими промптами.